Вітаю, шановне товариство. Так, нарешті дійшли в мене руки до виготовлення от такої качалки. Можна просто сказати, да, це качалка. Дійсно, це качалка, яку можна використовувати для розкатки тіста. Тут нержавійка дванадцять ха вісімнадцять ен десять Т. Угу, з титаном, трошки титан. Це, коротше, аналог, наскільки я розумію, це аналог АІС чотириста тридцять. Харчова нержа. Вал е, теж нержавійка якась, не знаю. Підшипник закритий триста четвертий. Поліровка, ну, токар не спеціаліст поліровки, то, в принципі, е, ну так. Можна сказати, що є трошки халтури, але не, не критично. Тобто для моїх задач, в принципі, достатньо. Е, тісто розкатувати — це, в принципі, основна задача. Але вона, я її робив усилену, скалка, наприклад, е, з, із якісь китайські, ті, що є в продажі, вони не підходять, бо вони не витримують навантаження при, наприклад, розкатці шкіри, для чого я її, в принципі, виготовляв. Ну, знову ж таки, якщо е, не буде якогось ефекту від розкатки шкіри, буде мені тісто катати. Отак от. Така от приблудка. Важенька, кілограм два, можливо, два з половиною. Так от. Буду пробувати. Дякую за увагу.